Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітаю землю у барвінки пісні.
Козятинський ліцей №1 імені Тараса Григоровича Шевченка отримав спортивний інвентар більш ніж на 50 тисяч гривень від свого випускника Миколи Філонова. В межах акції «Спорт заради перемоги», який вже другий рік на Вінниччині реалізують благодійний фонд Миколи Філонова, Український альянс та благодійний фонд МХП-Громаді, Козятинський ліцей отримав стіл для тенісу, мати, набори для пінг-понгу, набір для флорболу, шахи та шашки, бадмінтон, фрізбі, футбольні, волейбольні, баскетбольні м'ячі, гімнастичне та інше знаряддя, потрібне дітям для заняття спортом. Це вже друга така допомога від Миколи Філонова рідній школі, а всього на Вінниччині вже більше 20 навчальних закладів отримали новий спортивний інвентар від меценатів.
То це не тільки там один тільки йому, а дробаш.
Гостей зустріли теплими словами та частуванням у вигляді козятинських пряників, а також привітаннями від учнів. Вихованці ліцею продемонстрували свої таланти, декламували вірші, а учениця 6 Б класу Анастасія Кривунець виконала пісню, яку підхопили всі присутні.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий.
Після привітань відбувся міні-турнір, де учні одразу почали випробовувати нове спортивне обладнання на шкільному подвір'ї. За словами вчителя з фізичної культури Костянтина Олексюка, спортивне знаряддя дуже необхідне для школярів.
Да.
Його якраз вистачить для забезпечення 12 модулів НУШ.
В першу чергу хочу подякувати благодійному фонду Миколі Філонова за наданий спортивний інвентар. Повністю відповідає нашим вибраним модулям. Ви ж бачили їхню реакцію. Вон, їх же ж не можна відігнати від інвентаря. <laughs> Зразу користуються м'ячами.
Гарна погода, тому що, ну, да.
Директорка Козятинського ліцею №1 імені Тараса Григоровича Шевченка Оксана Кухар зазначає, що важлива частина виховного процесу – це фізична активність і спорт, який відволікає дітей від проблем сьогодення та дає навички здорового способу життя.
Але якщо нам погодили захід, в даний непростий час, який є в Україні, ми тішимося людям, які дбають про заклади освіти, яким не байдужі заклади освіти, які допомагають учням закладів освіти. Особливо велика подяка, тому що в нас є учні, в яких батьки захищають нашу Україну. Є така пісня, що мрії здійснюються, таки наша мрія здійснилася. Ми тішимося тим, що Микола Валерійович є випускник нашого закладу, і все ж таки він зробив Такий нам хороший подарунок, дуже гарний інвентар, який ми будемо використовувати на уроках фізичної культури. І взагалі спорт – це круто, це добре і дуже добре, що наші діти цим займаються.
Ангеліна – учениця 9 класу. Дівчина займається баскетболом. Каже, що завдячуючи тренеру запросили грати у Вінницю за збірну області.
Завдяки нашому тренеру мене запросили грати в Вінниці за збірну нашої області, і я дуже дякую. Я тепер можу так займатися баскетболом і отримати від цього задоволення.
Війна та економічні обставини вносять свої корективи. Тож вже другий рік для закладів освіти Вінниччини триває акція «Спорт заради перемоги». За цей час благодійники доставили спортивний інвентар у десятки навчальних закладів.